Ліза, ти стверджуєш, що про мене і так все ясно. І що ж ясно? Якщо я так вдягнулась для відео в своєму блозі, це означає, що я підписала постійний булінг в Новгороді Сіверському. А чому? Що ж не так в цьому одязі? Так виступають співачки українські, іноземні, зокрема в Штатах, в Європі. Вони теж вдягають топи, вони теж вдягають купальники на сцену. Ти кажеш, що не керуєшся законом стаї, але разом з тим ти мене булиш і обзиваєш без причин. Ти почала мене принижувати, ти висловлюєш ненависницькі думки щодо мене. Але чому, завіщо, чим ти керуєшся? Що особисто я тобі зробила? Які злочини я зробила? Ти ніколи не зможеш на це відповісти, бо ти дійсно керуєшся законом стаї, яка цькує когось одного, не схожого на тебе. Ти стверджуєш, що пишеш вірші та пісні, але навчаєшся, як ти кажеш, на повара. Я ось, наприклад, вже другий університет завершую. Навчаюся на актрису. Раніше навчалась на художницю-дизайнерку. Ось моя картина. Одна з моїх картин. Якщо ти пишеш вірші, то чому тобі а, не ясні дуже прості питання щодо віршів? Коли ти написала, що мої вірші не зрозуміли абсолютно тобі, до тебе не дійшло нічого. А вірш там про кохання, про природу, про страти, про катування, про тортури, а, про репресії, про пресінг. Ось, і тобі нічого не зрозуміло з моїх віршів. Чому? Вони глибокі, моторошні. Я користуюся а, дуже е, поширеними е, віршованими засобами, такими як е, метафори, епітети. Е, Я використовую версії, контверсії. До речі, що це таке, як ти думаєш? Ось е, в сучасних віршах контроверсійність віршів, що це таке? Наприклад, я пишу верлібри, я пишу рифмовані верлібри, це також один зі стилів. Я е, також пишу звичайні, класичні вірші. Е, я користуюся рифмою, іноді не користуюсь, я користуюся е, також, е, додаю до тем віршів дуже такі глобальні питання про життя людства, про геноциди, про людяність, філософію додаю. Що ж тут неясного? А тобі нічого не ясне. Тоді як ти пишеш вірші, якщо не орієнтуєшся в цьому? Ось по пунктах відповідай на мої питання.